Осінь нам подарувала груші, яблука, солодкі дині, і цукерки, і торти, поспішайте всі сюди.
Пісня, голосно співай.
І стаємо в коло. Ой, як
Хороше навколо, гарно в нашому саду, тож мерщій ставай навколо, потанцюємо в танку. Ми надінемо віночки із листочків золотих, всім свято у садочку, скільки радості усіх.
повін.
Віночки кружляє, ми самі зробили їх, свято осені зустрічає, і радосно усім.
Діти, можете собі сісти, будь ласка, сідайте. Пиріжки. Все.
Вам з пиріжками кошик оцей, щоб завжди ви щедро зустрічали гостей.
О, дякуємо, діти, дякуємо. А які пиріжки вам принесли в дарунок.
Я.
Красиві, пахнуть.
Я.
А ну понюхайте, чи пахнуть, чим пахнуть? Чим повидличком, чи сиром, чим там? Як ви гадаєте? Нюхайте. Сиром.
Ну, якщо будемо гарно виступати, дамо пиріжки.
Але вже красиві пиріжки.
Так що старайтеся.
Горішки.
Принесла вам горішок, мішечок, щоб між вами всіма не було суперечок.
Чуєте, діти, що горішки, що вам кажуть? Щоб між вами не було суперечок. Постав ще на стіл дари осені.
То вам всім.
Кажіть дякую.
Я.
А ось вам ще калини пучки, щоб були здорові наші діточки.
Бачите, діти, ще яблучка коло калини.
І яблучка.
Ой, будемо смакувати. Що треба казати?
Я.
Прошу.
Квітку.
З полів зібрали урожай, жити та пшениці. Смачне в нас буде коровай, булки паляниці. Земля і щедрий бак, хліб і сіль на наше свято.
Прошу нести. Ставте сюди. Ось який щедрий у нас свято.
Жита стали
Та пшениці, гарні паляниці, ми потанцюєм, ще і затанцюєм.
ми
Ой так, ой так, так, ще і затанцюєм. Ой так, ой так, так, ще і затанцюєм.
осінь.
Наступила, яблука носила, осінь груші сливи, гарбузі.